Вітаю вас, шановні глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Складаємо прогнозування з п'ятнадцятого нуль сьомого по двадцять перше нуль сьоме, що чекає Україну на тиждень. Давайте ми з вами будемо дивитися, не забувайте лайки ставити, давайте глянемо, що мені карти показують. Минулий тиждень був таким досить тяжким, особливо понеділок був дуже жорстким та небезпечним. Київ, Дніпро, Кривий Ріг. Всі пам'ятають, які трагедії відбувалися. Давайте ми з вами подивимося на цей тиждень. Що буде відбуватися? Пам'ятаю, я перед Новим роком записував прогноз і казав, що літо буде дуже спекотним, гарячим, але я мав на увазі зовсім інше. Я <laughs> не говорив, що це буде буквально, але виявляється, що воно гаряче в різних інтерпретаціях і в різних значеннях. Воно гаряче і в плані атак, і воно гаряче в плані того, що такої аномальної погоди не було, наскільки я читав, останні років сто. Тобто у всіх сенсах це літо пекельне. Літо з пекла. Добре, ну якось переживемо той двадцять четвертий рік, дай, дасть Бог. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Значить так, дивимося спочатку п'ятнадцяте, понеділок. Карта Старої Дами, карта мудрості, карта досвіду падає. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, теракти. Поганий день. Поганий день, теракти, я думаю, можуть бути, атаки теж можуть бути досить серйозні. Вівторок дивимось. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Тут трійка червова, карта любові. Знову союзи та об'єднання. Тут дві карти практично з ідентичним значенням. Хороший день, можливо, якісь нові союзи, можливо, якісь нові домовленості, якісь нові спілки, угоди, тандеми України там з іншими країнами чи політиків. Добре, дивимося далі. Середа. Так, значить так, середа. сімнадцяте число. Середа. Карта священника, карта захисту вищих сил, карта духовності, король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника, якісь активні бойові дії. Непоганий день, непоганий день, карти нормальні. Дивимося далі. вісімнадцяте число, четвер. Карта високомір'я. Активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокації. Семірка червова, карта брехні, обману, розчарування, втрати, втрати на секундочку і повітряні тривоги підвищені. Четвер – поганий день, можуть бути атаки, можуть бути якісь втрати і взагалі день буде негативний. Добре, дивимось далі. дев'ятнадцяте число, п'ятниця. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів. Теж негативний день. Я думаю, що в цей день можуть бути активізації ворогів і на фронті, і взагалі по країні. двадцяте число дивимося. Карта ожидання на циганській колоді падає. Двійка хрестова, карта логістики, карта перевезення, переміщення якогось активного. І дивимося двадцять перше. Карта втішення. Янгол спускається з небес, шестірка червова, карта сім'ї та родини.
Ну, дивіться, мені взагалі по картах три дня випало таких негативних, решта то ніби нормально. Тобто понеділок повітряні загрози, удари, атаки, четвер поганий день, п'ятниця поганий день. Тобто це п'ятнадцяте число і вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Якось так я бачу по картах таку ситуацію. Я бажаю всім миру, благополуччя, бажаю всім нормально пережити цей рік, нормально пережити це літо і дасть Бог, війна скоро закінчиться. Будемо дуже всі за це молитися, надіятися, сподіватися. Навіть мій кіт згоден з цим. Так, мій кіт також підтверджує, що він за те, щоб війна якомога швидше закінчилась. Правда, сонечко моє? Правда. Так що всім гарного тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Ввечері прогноз по областях. Всього найкращого.